І якщо ти давно мріяв про класний смарт-годинник, можу тобі презентувати. Це версія Watch десять в оригінальному пакуванні. Це брендовий аналог не за всі гроші світу. Я сам нею користуюся і скажу відразу. Це просто must have. Це як смартфон на вашій руці. Приймає повідомлення, дзвінки з будь-яких соціальних мереж можна писати, телефонувати. І є чат джі пі ті, галерея, підключення до андроїдів, до айфонів без проблем анімацією. Ще є оригінальна ось така комплектація. До речі, від нашого магазину ти ще отримаєш ось такий ремінець в подарунок абсолютно безкоштовно тканевий. Цей смарт-годинник не боїться пилу, вологи. Подивись мої інші відео, я там тестував водою. І має титановий металевий корпус. Кераміка, скло загартоване, Always on Display, сорок п'ять міліметрів ці смарт-годиннички. Ремінець в подарунок, а ще класна ціна від нашого магазину. Рік гарантії і можу особисто гарантувати якість, адже сам тестую і перевіряю. А це мій особистий топ смарт-годинників, без яких я як без рук. Тому що постійно повідомлення, постійно відповідаю і є спортивні режими. До речі, швидкісний чип, який дозволяє працювати цим годинником дуже швидко.